Привіт! У нас сьогодні такий незвичайний склад, бо зазвичай Андрій сидить в нас за звуком, а Лілія сидить біля мене. Але сьогодні вони помінялись, і це не просто так. В нас буде новий захід, який відбудеться 12 серпня, в суботу, де буде жива акустична музика, де будуть дуже смачні, класні овочі та м'яско на грилі, де буде дуже крута компанія, де буде захід сонця і просто буде welcome drink, до речі, буде прям супер-супер.
Ого. А що буде на welcome drink ах?
Алкоголь. Ну от. Того сьогодні з нами перший учасник нашого міні-концерту, це Андрій.
Всім привіт.
Вот, да, Андрій співак, тут його інстаграм теж все буде, там і пише свої пісні.
Обов'язково.
Ну, всі ви знаєте Андрія, хто не знає Андрія, всі знають Андрія.
Не знаю.
Крутий співак, класний вокаліст, дуже класна людина і мій наречений.
Так не розхвалили, що я зараз покраснію.
Так, Андрій, ану, розкажи трішки про себе.
Дякую. Мене звати Андрій Засік. Я займаюся музикою, займаюся логістикою теж. Я наречений цієї прекрасної дівчини. Так, пишу власну музику. І я музикант, граю на гітарі, на піаніно, співаю. Це, якщо вкрутиться, то це, в принципі, все. Щоб мене можна зараз так швидко розказати. А якщо там можна про мене, в принципі, багато <laughs> говорити.
Я зараз тут вставлю пару твоїх відосів, як ти співаєш, бо це просто неймовірно.
О. Де вони тут?
Приходьте також на його концерти.
Де вони?
Того приходьте, бо Андрій дуже багато дає концертів також, крім нашого.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, як ти взагалі почав займатися музикою?
Почав займатися музикою ще з 5 років. Мене віддали на секцію вокала, так скажемо, на вокальні уроки. Халабуда Людмила Володимирівна, добрий день, якщо будете це коли-небудь дивитися. От. І що? Я почав співати в 5 років.
Угу.
Там їздив на різні конкурси, туди-сюди. Деколи вигравав, деколи не вигравав. Ну, я цим займався дуже доволі інтенсивно.
Угу.
Потім десь в якомусь другому, здається, класі я пішов на фортепіано, на уроки фортепіано в музичну школу.
Вот. Там провчився повні 7 років. От як музична школа каже, так я провчився, все як має бути, здав всі екзамени, так що все класно, є навіть десь диплом в мене, чи там атестат, я вже не пам'ятаю, що там дають.
Угу. Нічого собі.
Коротше, вот. Потім, після того, як я закінчив музичну школу по піаніно, я захотів грати на гітарі і сам навчився. От, і так зараз по сей день, в принципі.
Ти сам навчився?
Та, я навчився сам на гітарі грати. Мене ніхто, ну, по відосам там якихось різних там на Ютубі я дивився.
Ого, круто. Це так тебе 2007, типу.
Вот. Хух, там сентябрь горів так, що прям не знаю.
<laughs> Чолка.
Ну. Коротше, от, навчився грати на гітарі. Вот. Потім переїхав в Польщу, тут щось я теж грав.
Угу.
Потім зробив паузу, потім почав сольно займатися більш-менш і почав свої пісні випускати. Написав першу пісню, ну, як першу, яка випустилась на всі платформи, це от про нас написав пісню першу, да.
Да, це я води подавала.
Якщо вона на платформах всіх є, так, ну, там вона води називається, так що можна послухати, вона всюди буде доступна.
Да. У нас теж будуть всі силочки.
Угу.
Ще хочу розказати таку цікаву історію про нас з Андрієм, що виявилося, що ми знайомі з Андрієм ще з 16-го чи 17-го року, бо в нас є спільна знайома.
<laughs>
Моя, взагалі, ми з нею росли разом. І вона коли сюди приїхала, вона теж співуча, граюча дівчинка, дуже талановита. Даша, тобі привіт. І виявилось, що, по-перше, ми жили всі один від одного просто будинок в будинок на той Плоцькій. По-друге, Даша робила в себе тусовку, на якій я мала бути. І я знала, що там буде Андрій. І я дуже з них сильно сміялась, бо коли Даша мені показувала відосики, я постійно казала, що це за Ед Ширан такий, що це за Ед Ширан такий. Але виявилось так, що в останню мить просто я не змогла приїхати. І добре, що я тоді не приїхала, бо я б ніколи не почала зустрічатися з тобою зараз.
Да, там цікава була situation.
Але, да, отак виявилось, що у нас дуже багато знайомих спільних і дуже багато компаній, де ми десь якось мали пересіктись.
Yeah.
Але це така пов'язана з музикою, перша така взагалі мала бути наша зустріч ще в 17-му році.
Угу. Угу.
І якби я Андрія знала ще тоді. Не знаю, чи ти про мене чув, чи щось розповідали, чи ні.
Я не знав, як тебе звати, я не знав, я просто знав, що там десь є якась подружка цієї дівчини, твоєї знайомої, а що вона десь там колись мала прийти або не прийти.
Ну, да, якби я була зібрана тоді, я вже мала виходити, але там сталася одна подія, через яку я не змогла прийти.
Я про те просто чув, я навіть не бачив тих фоток.
Але, да, ми б тоді познайомились ще в 17-му році з Андрієм.
Угу.
От.
Але добре, що не познайомились, добре, що це ми познайомилися в якому познайомилися в 19-му.
Тож, да.
Ой, боже.
Вирішимо це тако. В 21-му ми познайомилися році.
В 21-му році.
21-му. Я щось живу в 21-му році зараз. Я подумав, що 2 роки назад був 19-й.
Угу. Да, ми з Андрієм познайомились 2 роки назад на весіллі наших знайомих, де він співав, я приїхала в гості до них.
Back to the future.
І там щось дуже різко понеслось.
Угу.
Хочеш розповісти?
Що розповідати? Я біг, біг, нарядний вдітий вже як виступати. І приїжджає Катя на автобусі, значить, на цю свадьбу, тому що вона була це весілля за містом.
Угу. Ну, там просто, да, Еміль з Женєю організували автобус, який якби гостей довозить туди. А Андрій був на своїй машині, музиканти приїхали раніше, і ви вже там були.
Так. Там настраювались, чеки робили різні і так далі.
Да.
Так от, біжу я, коротше, от так, як дівчинка-припівочка, і ля-ля-ля-ля, там до когось вже не пам'ятаю, до кого я біг.
До Дениса, по-моєму, ти біг. Щось таке.
Неважливо до кого.
Ну,
Коротше, тут не суть історії. І там є така от дорога асфальтована. І от від жари є такі вмятини від кольос. І там пройшов легенький дощик. Я такий біжу, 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 значить. Хлямц в цю колобаню. І такий дивлюся, думаю, йома, я ж тільки переодівся, зараз виступати. У мене там чиста одежа і так далі. Блін, що це? А мені обертається, матюкатися можна чи не можна?
можна.
Можна. А да, Денис мені каже. Каже: "Андрій, ти піздець". І я такий обертаюсь, і Катя стоїть така в платі красивому атласному зеленому, да? По-моєму, тоді?
Да, короткому, да.
І ти стоїш в тому платі, така дивишся, ти в шоках вообще така думаєш, що робить?
А на мене все, що було в цій калюжі, все на мене, просто все на мене було, <laughs> да.
Да.
І я тоді зла кажу Андрію, шукай рушники де хочеш просто.
Я в паніці, коротше, біжу за тими рушниками в один, другий туалет. Там, я їх шукаю, питаюсь, де туалет?
Він таку купу приніс, такий мені всуче, на, витирайся, і просто втік.
Да.
А потім було так, що вже всі випили, я там була з другом, і якось всі вже такі веселі, я розпустила волоси, і Андрій мене просто не впізнав.
Так.
І до мене підійшов розмовляти. Там щось підкатував.
<laughs> Трошечки вже під шофе був теж.
І Андрій мене не впізнав. І ми вже розмовляємо, розмовляємо, і я викупила, що людина просто не розуміє, з ким вона розмовляє.
Ну.
Я кажу, а ти вибачитись не хочеш?
Угу.
Він, за що? Кажу, ти мене обляв всю.
До мене доход, думаю, в смислі, думаю, це що? <laughs> Ну, коротше, історія цікава. Хоч бери фільм пиши.
Да, ну, да, реально. І нам якби не
Знімай, що пиши? Як фільм писати?
давали нормально поспілкуватись на цьому весіллі, всі тебе дьоргали.
Угу.
Дуже сильно мене дьоргали, дуже сильно, але у нас все одно вийшло. Я пам'ятаю, що вже під кінець весілля ми повиходили на вулицю, стояли, всі розмовляли, і Андрій підходить до мене і каже, як ви познайомились з Емілем? Це наречений. І Еміль починає розповідати щось дуже довго, щось це. Я кажу, Еміль, добре, це всім не цікаво. І Андрій, мені цікаво. Ти мені подобаєшся, мені цікаво.
Угу. Угу.
І просто...
Він на першій зустрічі сказав, що ти йому подобаєшся.
Да, він одразу.
Ну да.
Мій зайчик, це ти лучший.
Так, він ще...
Не твій зайчик.
Там ще було так, що мій телефон був в сумці, а сумка в мого друга. А в мене тоді був закритий аккаунт, і Андрій каже: дай свій інстаграм, дай свій інстаграм. А було так, що я мала їхати о 2:00 вночі, за нами приїжджав цей автобус, а Андрій лишався на ніч.
Угу.
І я йому написала інстаграм, але підтвердь, підтвердь. Я кажу: ну добре, я сяду в автобус, підтверджу, все окей. І пам'ятаю, що він мені сказав тоді, що ти мені дуже подобаєшся, а ти не хочеш лишитись на ніч? Я кажу: чуєш? Слухай, якби...
Так ніби я там, блін, був хазяїном своєї двіжухи, я такий, лишайся на ніч.
Я думаю, нічого собі. Я йому сказала одну фразу, кажу: ти в Варшаві живеш? Він: да. Я кажу: ну то побачимося, як захочеш, чуєш, на ніч. Я тоді поїхала. От, і Андрюха на мене підписався, там вже все, понеслось. І, в принципі, я пам'ятаю, що було так, що ми приїхали з Андрієм просто день в день в різні квартири. Ну, я поміняла квартиру, і Андрій поміняв квартиру.
Угу. Переїжджали ми просто водночас.
Да, і я дуже хотіла його запросити на весілля, а моя подружка каже: ти що, дурочка, все спалиш, не пали, не запрошуй його, бо тут всі друзі, твоя хата, нічого не показуй. І якраз під час цієї розмови мені пише Андрій: в мене 10 вересня новосілля, приходь.
Угу.
Я пишу: блін, а в мене 11-го, і ти. І отак все.
Закрутилось, завертілось.
Да. Слухай, розкажи якусь, трішки відійдемо від цієї теми і повернемося в музику.
Добре.
Розкажи, будь ласка, про найбільш улюблену пісню, яку ти любиш виконувати на своїх виступах.
Найбільш улюблена пісня, яку я найбільш люблю виконувати на своїх виступах, свою чи не свою?
Я, ну...
Ну, мені дуже подобається виконувати, я скажу і про свою, і про кавер.
Угу.
Якщо казати про свою, то мені подобається дуже сильно виконувати пісню «Води» саме. Мені дуже подобається то аранжування, яке я, блін, зробив по-новому.
Угу.
І вона зараз прям зазвучала прям взагалі новими фарбами. Вот.
Давно вже не можу спати, давно вже не можу їсти, в думках і тільки ти, дивлячись твої очі, спрага мене морочить, подай мені води. Давно вже.
Вот. А що касається каверів, то, блін, це безперечно, це Placebo Sleeping with Ghosts. Це дуже крута пісня, я її прям обожнюю.
Угу.
Я її заслуховував в один час просто в нушку. Ну, не своє виконання <laughs> записано, в принципі. Я заслуховував її прям сильно-сильно, вона мені так подобалась. Якісь такі вона мене цікаві емоції завжди викликала.
Угу.
Вот. І я просто в один прекрасний момент Собі вирішив, а чому би її не спробувати зіграти. І такий зіграв сухо на гітарі якось так, не так.
Угу.
Записав там якийсь там, чи не пам'ятаю, чи то просто під якийсь біток, чи просто бас записав, думаю, цікаво, але все суховато, і ще можу зробити. І дійшло до того, що я, в принципі, її якби переробив більш-менш під оригінал, але вона якби ну, звучить по-іншому, бо я, в принципі, всі інструменти наново написав і так далі. От, я люблю дуже виступати саме з цією піснею, якщо от під саме бектрек, який я написав, я з гітарою виступаю, ну, це прям класно, мені подобається ця пісня.
Угу. А розкажи, чи в тебе є якісь ритуали перед тим, як ти вийдеш на сцену?
Ні, я не <laughs> знаю, у мене ритуалів немає ніяких. Я собі просто не знаю. Якимось чином, я сам не знаю чого, мене от я знаю, що в людей буває так, що у них стрес перед виходом там на сцену, перед виступами і перед якимись там важливими штуками, і у них все росте, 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 росте. І не знаю, там він там на пік, коли виходить цей стрес, або там на сцені, або коли.
Угу.
А в мене навпаки, в мене воно якось так, що я стресую задовго до того, як в мене має бути якийсь івент. І в мене він кожен день спадає, потім якийсь день може теж там, не знаю, піднятися. Він в мене так спадає, спадає, спадає. І чим ближче мене до концерту, то от буквально перед виходом на сцену, я такий, блін, а що, собственно, переживати, якби. Я собі знаю своє діло. Якщо я, звичайно, там репетірував, якщо я там впевнений в своєму виконанні на 100%, то я такий думаю, а що переживати по факту?
Угу.
Чи я ж якби вмію все робити, все класно, все супер. Вот. І так що, але особливих в мене ритуалів ніяких немає. Я навіть не можу собі згадати такого.
А який в тебе саме такий вражаючий був виступ, який в тебе от закарбувався в пам'яті дуже сильно?
Самий такий виступ, який мені сподобався, який самий вражаючий був, це мені здається... Да, це було тоді, коли я на конкурсі ламповому...
Вадим, привіт.
Да, Вадим, здорово. Вот, я сам, от саме води виконував пісню, я теж зробив нову цю аранжировку цієї пісні.
Тобі всі підспівували тоді, да.
І я от вода, і це мене вбило цей момент, що я цю пісню не виконував доволі довго, ну скільки я взагалі на сцені не появлявся, чуть менше, ніж але да, приблизно так.
Угу. Десь рік. Угу.
І я такий чую, що люди такі, подай мені води. Я такий, нічого собі, блін, я це як таке, що я... Така прикольна пісня, <laughs> все таке. Вот, і мені прям так це сподобалось, і мені запам'ятався цей виступ сильно, мені прям сподобався, прям кайфанув, як від душі, прям так класно було.
Клас, круто. А слухай, а чи можемо очікувати якісь, може, новинки, якісь нові пісеньки?
Можете очікувати, очікувати завжди можете.
А що буде?
Повинна дуже скоро Я на це надіюся. Я маю зараз цим зайнятися вже прям більш-менш інтенсивно.
Тобто я роблю обкладинку, я вже знаю, що в мене є робота. <laughs> Я поняла.
Ну, в мене заплановано взагалі два, по факту, релізи, але один буде швидше. Це один буде от саме, власне, з Вадимом. Вадим, привіт. <laughs> Вот. Саме з Вадимом буде пісня, дуже класно.
Тут буде, я зараз ставлю кусочок цієї пісні.
Угу.
Зорі біля тебе падали, мала, щоб бажання твої збулись, але в твоїх бажаннях тільки він. А ти не в його змирись, розірвала фотки, де разом. Сльози з очей лились, та не треба плакати, мала, бо це вже було колись.
І ще одна планується моя стара пісня, яку я написав там ще давно-давно, «Де далі йти» називається. От, і вона буде виходити, от, не може в такому найближчому часі, але вона буде виходити от скоро.
Скоро.
Так, скоро.
Так.
Я не знаю, де далі йти. Я не можу тебе знайти. Я тебе знайти. Не ховайся від мене ти, але прямо мені скажи. Ми розлітаємось, мов птахи, кожен має свої шляхи. Не ховайся від мене ти.
Трішки що знаю. Добренько, ми вам дякуємо. Я сподіваюся, і я, і Ліля, і Андрій, всі ми сподіваємося, що вам сподобався такий формат. Ми вас будемо чекати 12-го. Всі будуть подробиці в нас в інстаграмі. Вон людинка вже готова. Буде дуже лампово, буде дуже атмосферно, буде класна їжа. Якщо нам дозволять вогнище, фотозона має бути, да, ти пам'ятаєш, ти за неї відповідальна.
Угу.
Ліля відповідальна. Якщо не буде, Ліля все, профігачилась. Будуть ще виконавці, і в нас вийде ще один подкаст з іншими учасниками. Того чекаємо на вас. Дякуємо! Пока!